Закуска для святкового столу для тих, у кого немає часу на приготування. Давайте готувати. Мені знадобиться магазинне листкове тісто, я його не розкатую, а зразу нарізаю на ось такі прямокутнички. Кожний з яких викладаю на форму, яка застелена пергаментом. Для золотистої скоринки змащую яйцем. І тут була б це не Галя, як мені завжди говорять. Ну, у блогерів різне буває, навіть такі ляпи. Але на якість моєї страви це не повпливає. Посипаю зверху для краси чорним та білим кунжутом і відправляю в духовку на двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. У мене вийшли ось такі пишненькі квадратики. Я їх відкриваю. Якщо верхня частинка відривається, нічого страшного. Одну частину щедро змащую вершковим сиром. Кладу туди червону рибку, закручую її, щоб вона так гарненько виглядала, і зелень для краси та здоров'я. І накриваю зверху другою частинкою тіста. Таким чином можна дуже швидко приготувати смачну закуску, якщо у вас немає часу на приготування святкових страв. Вона і смакує неперевершено, і виглядає яскраво, саме те, що потрібно. Бажаю вам смачного!